Мій рідний край, моя земля, я дух твій, завжди там була, але душа моя мала, щоб землі твої відродити, мені потрібна сила вся твоя, щоб я могла тебе нарешті звеселити. Ця сила в єдності людей, які тебе всі населяють. Ми всі окремо тут, в тобі, а мали б разом згуртуватись, і душі свої мали б об'єднати для захисту твоїх земель. Натомість є категорія людей, які лише вміють гроші рахувати, а ми – простий народ, який всім серцем із землею, ми не жалієм кров і піт, щоб землі твої всі тримати і щоб свободу разом здобувати. Я злюсь, я плачу, і навіть є в мені ненависть до тих людей, яким байдужа ненька моя рідна. Не розумію, як реальність їх трима, і не наказує життя, а ось героїв забирає. Тут гине нація моя, і справжні люди, патріоти, а ті, хто гроші все збира, живуть і досі, землі твої гадять. Господь, прости мої слова, але ти маєш щось зробити, щоб люди врешті-решт змогли відбити нечисть всю навколо, і тих, хто нищить нас з чужих земель, і всіх людей, що гниль в собі тримають, і нашу націю собою населяють. Слава Україні та всьому українському народові!